Доброго дня, Руслан Якович. Підсумовуємо тиждень, який е, пройшов у нас тут в тилу, в нашій Моршинській громаді і в нашому місті, зокрема. Яка була ситуація?
Добрий день. За тиждень, що минув, не було жодних надзвичайних подій. Я вкотре дякую за це нашим захисникам і захисницям на передовій і силам цивільного захисту, які працюють в цілодобовому режимі. Наразі в нашій громаді все спокійно.
Е, щодо наших героїв, тримаємо руку на пульсі, чи моніторимо ситуацію щодо їхніх потреб. Знаємо, що маємо і е, скорботні новини.
Так, на жаль, стриянин Володимир Шинкар, герой, який загинув, захищаючи Україну. Дружина Володимира родом з Долішнянського старостинського округу. Я при нагоді щиро висловлю від імені громади нашої щирі співчуття власне родині. Є, перебувають далі в розшуку зниклі безвісті. На жаль, новин приємних ще немає, але сподіваємося на них. І двоє наших хлопців є в полоні, про це знають відповідні служби. Ну, на жаль, теж нема поки що ніяких новин. Ті хлопці і дівчата, які, бо, до речі, в нас нашої громади, і жінки теж воюють. Я маю на увазі родину Малецьких. Так от, родичі воїнів, які зараз на передовій, контактують, і в разі потреби ми обов'язково допомагаємо тим, тим чим потрібно. Чергове я хочу подякувати і активним громадянам, які самостійно збирають кошти на підтримку наших воїнів і підгукуються жителі нашої громади, і щиро дякуємо за це.
Щодо ситуації з внутрішньопереміщеними особами в нашій громаді, чи збільшується їхня кількість, і як щодо тих проблем, які ми ставили собі завдання вирішити вже до початку опалювального сезону, до початку холодів?
Кількість не збільшується. Формально в реєстрі органів соцзахисту є чотири тисячі сімсот внутрішньопереміщених осіб, які зареєстровані на території нашої громади. Фактично отримують допомоги від держави через соцзахист дві тисячі двісті осіб. Десь приблизно така, таке число людей є сьогодні фізично на території Моршинської громади. Проблеми, які були в одному закладі з гарячим водопостачанням, на жаль, поки що є. Ведуться власником перемовини із енергопостачальною організацією. І ми сподіваємося, що найближчим часом ця проблема буде усунута і в опалювальний сезон усі центри, колективні центри, які приймають внутрішньо переміщених осіб, як і зрештою вся громада, увійде без проблем.
Щодо допомоги внутрішньопереміщеним особам, чи і надалі є така можливість у нас їм допомагати?
Ну, Моршинська міська рада з бюджету для внутрішньопереміщених осіб, чесно кажучи, із початку війни і зараз гроші не виділяла. Ми налагодили і в перші дні, і зараз стосунки із фондами і громадськими організаціями, які систематично і зараз надають такі допомоги. Деякі це роблять опосередковано, передаючи гуманітарну допомогу територіальному центру нашому, і ми саме в цьому приміщенні виділяємо. Деякі фонди самостійно, в порядку, так би мовити, живої черги роздають цю допомогу і харчу, продукти харчування, і засоби гігієни. І, до речі, на вулиці Джерельній, дев'ять, колишній літній театр «Зелений», ми його кажемо в народі, там діє центр для гуманітарної допомоги щодо одягу. Понеділок, середа, п'ятниця з одинадцятої до п'ятнадцятої можуть, зрештою, це переселенці знають і отримують там теплий одяг при потребі.
Власне, як відбувається оповіщення цих людей? Це така адресна допомога, з ними працює центр безпосередньо.
Переважно це йде через терцентр наш, Моршинський терцентр. І в засобах масової інформації, зокрема в фейсбук-сторінках, ми, ми намагаємося на сторінках міської ради і фейсбук-сторінці, і на сайті цю інформацію оприлюднювати. Ну і вже сталий є контингент, тому база даних є в організаторів, в терцентрі, зокрема, тому їх повідомляють як через соцмережі, так і обдзвонюючи телефони ті категорії, на які спрямовується надавачем гуманітарної допомоги ця допомога.
Фактично закінчився місяць навчання офлайн в наших закладах, шкільних, дошкільних. Вже десь була апробація і діти переживали повітряні тривоги в навчальних закладах. Власне, підбиваючи підсумок, який робимо висновок і що ще треба допрацювати цього року?
Ну, висновок один, що якщо не буде гірше, це нормальна ситуація, і ми можемо працювати без онлайну, тобто очне навчання. Незручності, звісно, є, нервозність є, але контрольовано, і тому саме таке, така форма навчання буде тривати і надалі. Навіть з урахуванням все-таки, що є епідемія, нікуди не ділася коронавірусу, але ми моніторимо епідемпоріг в кожній школі, ситуація контрольована. Якщо не буде гірше, то буде так далі тривати.
Бачимо в різноманітних таких батьківських пабліках інформацію щодо десь збільшення захворюваності серед дітей. Чи спостерігається такі в нашій громаді, в наших школах, чи ставиться питання про дезінфекцію?
Ні, збільшення немає, є більш-менш стабільне число, яке не потребує додаткових вживання додаткових закладів, заходів. Щодня ця ситуація моніториться, і ми готові будемо реагувати, як тільки буде картина погіршуватись.
Ну, як я вже казав, ну, напевно, що це не дуже об'єктивна картина, що жодного немає хворого дитини на коронавірус. Я думаю, що все-таки є, але в легкій формі і не роблять тести. Але навіть на звичайні респіраторні, гострі респіраторні хвороби, в тому числі можливий коронавірус, дітей є невелика кількість, тому ситуація контрольована. Зрештою, якщо про дорослих говорити, то всього в Моршині, в Моршинській громаді зафіксовано двадцять вісім осіб хворих на коронавірус. Всі вони в легкій формі, ну, легкі, легкі, температура – це легка форма. Тому в легкій формі амбулаторно лікуються. І з них дев'ять осіб – це жителі Моршина, дев'ять внутрішньопереміщених осіб і десять жителів сільських територій.
Ми дуже багато з вами говорили попередні роки, а ще роки два тому, і прикладали зусиль щодо популяризації, власне, і щодо щеплень від коронавірусу. Як бачите зараз тенденція, чи люди користуються моментом і вводять собі додаткові бустерні дози?
Вводять додаткові бустерні дози, дехто проходить понову, вперше, особливо внутрішньо переміщені особи вперше вакцинуються. На сьогодні в лікарні є шістсот доз коронаваку і необмежені можливості є для тих, хто хоче вперше вакцинуватися. На жаль, є перебої з Pfizer. У нас було дев'яносто доз, які використовували тільки для бустеру або повторного бустеру, і буквально за два дні вони розійшлися, тобто завершилися. Сьогодні автомобіль поїхав отримувати ще, замовлено ще шістсот доз Pfizer. Ми думаємо, з понеділка вже можна буде, але знову ж таки пріоритет Pfizer для бустерних доз. Перші дози, ну, можна скористатися коронаваком, але ми сподіваємося, що і в тому плані кількість саме тої вакцини, яка визнається в Європі, і не тільки в Європі, Pfizer, я маю на увазі, її стане більше і можна буде вакцинуватися і тим, хто хоче перший раз це робити.
Щодо, власне, виробітку електронного проїзного в наших міжміських пасажирських перевезеннях, чи змінилася за цей період якось ситуація в цьому напрямку, і чи є можливість далі людям виробляти собі ці електронні проїзні?
Та люди можуть і надалі виробляти. Ажіотаж спав, черг немає, але я ну, закликаю тих, хто реально користується чи планує користуватися приміським транспортом і має право на пільги, все-таки до Нового року отримати цю картку, бо, можливо, з Нового року там буде трохи складніша процедура. Тобто ситуація нормальна.
Дуже зараз багато говоримо про щодо формування бюджетів на наступний рік, як державного, так і всіх місцевих. Стоїмо, власне, такий період формування цього документу, за яким наша громада житиме на наступний рік. Чи великі трудності нас, зрештою, прогнозовано очікують на наступний рік? І, власне, від чого доведеться відмовитися, грубо кажучи?
Ну, скажімо так, краще, ніж цей рік, в плані бюджету ми, ми не очікуємо ситуацію, що була кращою. Чому? Тому що найбільші платники, а це Моршин-курорт, Моршинська вода, не прогнозують нарощування доходів, скажімо так, сплати, сплати податків. Це головна причина. Ну, але <laughs> як погано, що ми не йдуть через казначейство капітальні видатки. Здебільшого, так звана третя черга, вони не йдуть. І тому що погано, бо не йдуть на ремонти, будівництво, тому тих грошей вистачає на найнеобхідніші видатки, тобто зарплату, енергоносії. Попри те, що моршинський бюджет і цьогорічний не виконується, але всі захищені так звані статті, це зарплата, енергоносії, вони оплачуються, в нас немає жодної заборгованості, благоустрій. Тому ситуація контрольована, ніби нормально, але про розвиток в наших умовах поки що ми не можемо говорити.
І останнє щодо обмежень, які діють в нашій громаді, і порушень, які за цей період виникали.
Слава Богу, немає масових порушень, поодинокі. Я дякую свідомим мешканцям і гостям нашої громади, що не відволікають правоохоронні органи від справді пошуку злочинців, а не таких дрібних порушників, хоча порушення невеликі є. Нагадую, що з двадцять третьої до п'ятої години ранку діє комендантська година. Це найбільше це обмеження, яке ми дуже просимо все-таки, яким не нехтувати. Ну і при нагоду, при нагоді ще раз нагадую, що не нехтуйте і сигналами повітряної тривоги. На щастя, наша громада чи поблизу десь не, не мали таких прецедентів, не мали е, тих прильотів, як кажуть, і Богу дякувати, але все ж бережімо себе і реагуємо на, на сигнали.